Доброго дня. Підростають гусенята, підростають курчата. І заодно вони виросли з, з цієї штучки, щоб для вигулу. Зробив з підручних матеріалів, тільки сітку е, купив. двісті двадцять гривень сітка обійшлась. І що ще? А, проволока сто гривень. Ну, саморізи то було в хазяйстві. Ну і все, отаку конструкцію зробив, натягнув за вечір вчора. Тут дверцята є для входу. Щось треба придумати, петлі кинуть і це. Ну, відкриття, поки воно на, на самій, на самій сітці тримається. Ну, я думаю, потім зараз просто нема часу. Дороблю тут петлі кину. Ну, тут якогось крючка, да, по ці, е, позагибаю, бо ці стирчать, трошки колються. А так, в принципі, нічого. Їм зручно. Вже головами болото місять. Гусенятам треба добра тепла погода, і я думаю, я їм вже буду водичку ставити, щоб вони викупались, бо вони такі чорні. Ще трошки їм зарано для озера. Переведу потім, тут є озерце, що вони вже будуть на, на воді. Будуть біленькі, чисті. Але поки так, вони малі, бо тут половики і половики у нас під Київській області кажуть коршуни. Ну і соколи є маленькі також, бо бачив ось тут на, на вербах оцих вони тут кури ходять. І вони вже сиділи три штучки, наблюдали, коротше, караулили. То я думаю, ці курчата і гусенята будуть для них дуже гарною здобиччю. Ну, я так не, не планую, як вони планують, буде трошки по-інакшому. Ну, коротше, така конструкція. Може комусь на замітку. Ось для переноски, бо вона широка е, хватом, то от посередині можна брати з, з одного боку, один отак ручкою взяв, вона не важка, підняв, а з другого боку другий. І переносити разом з гусенятами вони переходять. Ну, воду тільки забрали, там зерно і все. Ну і ще трошки кормушок е, замовив, бо їм замаловато, щоб не бігатися, то поставлю їм дві поїлки і бункерні вже годівнички будуть, щоб вони не розсипали. Будуть їсти, будуть набирати. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.